Акція під гаслом «Чуйність переможе насильство». Знімайте магніти, можливо, до нас підійшли нові люди.
Замінник запах атласіду, вибухова речовина.
Сьогодні ми долучилися до заходу, який має назву «Чуйність перемагає насилля». Разом з нашими студентами ми залучилися до ігри квесту, побачили цікаві локації. Дякую організаторам за чудову організацію. Сфотографувалися з представниками Національної поліції, з представниками ДСНС України в Полтавській області, а також побачили цікаві заходи, проведені кінологами Полтавщини разом з їх вихованцями.
25 листопада почалася акція «16 днів проти насильства». Спільно із різними службами поліції та соціальними службами, громадськістю і благодійним фондом народонаселення ми провели акцію, яка присвячена цьому дню. Дуже важливо викорінити це ганебне явище в нашому суспільстві, з нашого життя. Тому сьогодні до нас прибула інсталяція, заповнена маленькими магнітиками. Кожен учасник зміг відсканувати QR-код на цьому магнітику і розібрати різні приклади домашнього насильства. Вивільнивши інсталяцію від цих магнітиків, у нас з'явилося гасло «Чуйність перемагає насильство». Тому ми закликаємо бути один до одного чуйними, небайдужими і турбуватися один про одного. Звільнимо від насильства світ разом.